Розкажи про міфи стосовно брекетів. Наприклад, є такий міф, що дорослі люди вважають, що їхні зуби вже не піддадуться вирівнюванню так, як піддаються зуби молодих людей.
Люди дуже часто приходять і говорять, що от я вже старий, хоча, ну, що це таке сорок років? Коли у вас стертість зубів і е, виникають проблеми з скронево-нижньощелепним суглобом, то невже краще терпіти біль або хрускіт при жуванні, дискомфорт при посмішці, будь-які інші питання, е, або просто пройти ортодонтичне лікування? Так, воно буває складним, так, воно буває дискомфортним, але досить часто це не довготривалий процес, хоча бувають виключення. Ці всі питання ми можемо вирішити. І тут головне працювати в команді, тому що якщо людина хоче отримати класний, крутий і дуже довготривалий результат, вона повинна розуміти, що весь процес стоматологічного лікування зазвичай досить тривалий, але кожен випадок індивідуальний.
Наступний міф. Чи буває таке, що людина походила з брекетами, зуби вирівнялися, брекети зняли, пройшов певний час, і вони знову стали кривими? Чи бувало таке в твоїй практиці?
Звісно, бувало. Бувало в нашій практиці, приходять до нас і такі клієнти, пацієнти, як наслідок. Є певні покази. Під час носіння брекетів обов'язковою вимогою зазвичай дуже часто буває, що необхідно видалити зуби мудрості. Так. Бо буває таке, що брекети встановлюють в молодому віці і зубів мудрості ще немає. Лікар-ортодонт не звернув на це уваги. І коли вже людині там двадцять-двадцять п'ять років, вони собі надумали прорізатись або просто тиснуть собі на сусідній зуб. І все, ми маємо зіпсовану криву посмішку після того, як проходили з брекетами. Або вам планувалось проводитись ортопедичне лікування, тобто встановлення коронок. Ви походили з брекетами, а тут ви кажете, а я не хочу коронок. Це ж на всі зуби. А перед тим у вас були стерті ці зуби, або у вас були питання з суглобом. І ви приходите до лікаря-ортопеда і кажете, а я не хочу коронок. Після того може бути знову зворотній результат. Або вам зняли брекети і не зафіксували зуби металевою стрічкою. Буває і таке. Буває таке, що не дали капу, або ви не захотіли її просто, тому що це додаткова морока. Буває по-різному. Головне – робота в команді, головне розуміння, що всі процеси, які робляться, розуміти, для чого вони це робляться. І м- тоді буде результат.
Тобто, якщо людина хоче рівненькі зуби, до вас хай приходить, ви зробите так їй брекет-систему, щоб коли вона її зніме, в неї зворотньої дії не буде. Зубки їй залишаться рівними.
Так, якщо ви хочете мати гарну посмішку і рівні зуби, приходьте до нас. Ми допоможемо і відповімо на всі ваші запитання, щоб ви розуміли, чому або який процес чи яке питання призвело саме до такого результату.